У Дніпрі з дві тисячі вісімнадцятого року розробили єдиний дизайн-код, аби не закривати рекламою фасади будівель та не псувати зовнішній вигляд міста. Та за шість років існування правил їх дотримуються не всі. Суспільне вирушило в рейд містом разом з інспекторами департаменту реклами та торгівлі. Саме вони щотижня перевіряють дніпровських підприємців на дотримання дизайн-коду. Перша локація – житломасив Тополя три. У одному з дворів інспектори помічають магазин. Навколо входу одразу три вивіски російською.
У вас там банери оці висять з порушеннями, вже вигоріли.
Зняти.
Вони не відповідають дизайн-коду існуючому, розумієте?
Власник магазину Юрій розповідає, орендує приміщення декілька років. Хотів замінити банер, але каже, такий коштує щонайменше десять тисяч гривень.
Як знали, що стоїмость там дуже багато, а торгівля зараз зовсім. Хоч би не закритися. Знімуть так точно. А там щось вже придумаємо маленьке, щось повісимо гарне.
Інспектор виписує власнику попередження. На виправлення порушення дають тиждень. Представник департаменту Олександр каже, під час кожного рейду видають до десяти приписів.
Ми працюємо вже не перший рік і вже по місту знають, що така тенденція є і потрібно змінюватися. Але, але інколи все ж відбуваються моменти, коли люди не згодні з нашими діями. Інколи доводиться викликати поліцію.
Дизайн-коду зобов'язані дотримуватись всі власники бізнесу, а вивіски мають узгоджувати з міськрадою, пояснює представник департаменту.
Робиться ескіз, його направляють до художника. Коли вже отримують кінцевий результат, що так це відповідає, вони запускають у виробництво, зможуть вивішуватися на фасаді. Однак, якщо це реклама, а не вивіска, то вони мають ще отримати дозвіл на розміщення зовнішньої реклами від міської ради.
Якщо вимоги не виконують після попередження, інспектори департаменту складають адмінпротокол про порушення. Штраф від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень.
Магазини харчування, які знаходяться у будівлях, у спальних районах, там інколи буває, що зайшла компанія до нас у місто, і вони ще не знають, що є дизайн-код, тому вони роблять якось, як їм зручніше, а потім змушені перероблювати.
Все було обліплене отак от зліва, ліворуч, праворуч і зверху.
А це вже центральний проспект міста. Артем показує, за місяць змогли позбутися десятка вивісок, що закривали фасад історичної будівлі.
Лишилась тільки та, що в прорізі віконному, але це допустиме місце для розміщення. На сьогодні ми маємо очищений повністю фасад, такий, як він був в історичному сенсі, коли був закладений.
Для мене особисто це неважливе питання. Є вивіска, є. Я не звертаю уваги, велика вона чи маленька. Якщо мені потрібно щось знайти, я знайду.
Вони не дуже потрібні. Зараз все знаходиться за допомогою інтернету. Ну, хай краще будівлі будуть, вони в нас гарні.
Представник департаменту реклами та торгівлі Артем додає, за понад п'ять років власники бізнесу стали свідоміші. На початку запровадження правил інспектори виписували кілька тисяч приписів на рік. За вісім місяців цього року п'ятсот приписів та двадцять протоколів. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.